Отже, це школа села Бусовиська, збудована тисяча вісімсот вісімдесятого року, і на той час вона була дуже сучасно збудована, взорова школа на всю околицю. Вона має дві половини, це, власне, клас і квартира вчителя. Вчитель ніколи не спізнювався, прийшов в коридор на роботі, прийшов вдома. Не всім діставалися такі вигоди. Більше того, в школі великі скляні вікна, збудували їх складчину на гроші громади. Громада робила все можливе, щоб їхнім дітям було якомога краще вчитися. Тут була піч, де діти могли обігрітися і посушити свій одяг, вигодові лави, великі вікна. Все для дітей. Вчилися чотири роки позмінно. Першими приходили менші, далі старші класи. І один вчитель, який викладав всі науки. Ну, підкова обтерти внизу чобота. Багато хто каже нещастя. Ну, то з таких ужиткових міркувань, щоб обтріпати чобота, коли входите до школи.
А як вони тоді туди впали?
Вчитель був людиною з міста, освіченою, і він привозив з собою ті, той ж тип життя, моду міську.
Молодець, музей.
І в нього, звичайно, могли того перейняти і навчитися прості селяни.
Забрати час, отак наливали сиворотку, так, до того заглиблення.
Тут ми бачимо і килим, і така етажерка дерев'яна, цілком в міському стилі, скрипочка на стіні.
І дуже дуже кисломолочний запах. Роєм залітали ще сьогодні, що знайшли такий клондайк, наїлися, напилися, хоче вилетіти, а тут стіна.
А зверніть увагу, на які гарні фіранки. Це вже не рушник, хоч теж вишитий, і жінки, побачивши їх, легко можуть це перейняти і зробити щось подібне вдома.
Вона дурненька забула, звідки прилетіла, щоб вернутися і вилетіти.
Техніка практично та сама, просто нова форма і нова ідея.
Могла і звідси, і звідси вилетіти, але ж вона дурненька. Я кажу, головою в стінку струснулася.
Навпроти класна кімната. Остання маленька парта без лавиці. За ній навколішки мусив вчитися той двієчник, який не слухав вчителя чи не зробив домашнє завдання.
Так що дуже, дуже, я кажу, по-перше, а це спальня, так.
Осляча парта. Зверніть увагу, що від навчання це його не увільняє.
Естетично, як кажуть, виглядає, ви пам'ятаєте Климпуш?
Він далі вчиться, тільки невигідно навколішках. Ну, якщо виправиться, то повернеться назад на звичайну лавку.
Ну, як воно приліпало до волосся і кажуть,
Це оце крайня, так?
Так, так, оця малесенька.
а тут, власне,
І вісляча парта, як писали в
Так,
все воно
книжках.
так, оце вона така.
помито, щоб воно було чисте, сиворотка застигла, що ми можемо.
Стоїте навколішки і далі вчитесь.
І ви сюди це такі, як ліжка, як на Бучині. У нас є там село.
Так, ми дуже акуратно, але по хідниках не ходимо, бо вони роз, роз, розважаться вже.
Вони сплять, сплять. Сплять і
Так, і поверніться, раз ви вже так самі зайшли сюди, то направо, направо там є шафи, вони ті лавки, подивіться, вам буде.
не прошені.